Які гарненькі у мене іграшки. Клас! Люблю вас. Ой, схоже, мені треба трохи поспати. Так. Вау, де це ми? Момент. Диви, що я маю. Що?
Oh yeah.
Ось це. Кльово. А у мене теж. Ну що, зробимо це? О, так. Як же круто виходить. Просто супер.
Awesome!
Вау. Так, так. Оу. Круто. Яка мила лапочка. Вона чудова. Ой, на торт її. Так, так, так. От сюди. Оп. Милота. І моя теж. Ах, так. Ну, готуйся. Так. Подивимось, що тут. Палички. Треба спробувати. Давайте кріпити на наш бік торта. Ці чудові палички. Ось так. Подумаєш. А у мене шоколад. Зараз. От сюди. Зараз ми їй покажемо. Ой, та годі. Що у нас тут? Цукерки. Підкинемо. Як смачно. Клас. Брітні. Тримай. Що? Ой-ой-ой-ой-ой. Я так не граю. А вибач. Більше так не роби. Цукерки. Яка смакота. Тепер приклею їх на наш бік. От сюди. І сюди. Ні. Є ідея краще. Зараз ми покажемо, як треба.
Yes!
І так. Засипаємо їх у пляшку.
Дивіться, що я хочу зробити. Я маю намір ними стріляти. Так. Вогонь. Гарно вийшло. Що? Ой, Брітні, прокинься, твоя черга. А, добре. Дивіться, які прикольні зірочки. Ставимо. Клас. Менді. Які смачні. Мм. На торт поставимо наші губки. Яка краса! Просто чудово! Так. Яка цікава гра виходить.
Hmm.
Вау, скільки тут смаколиків! Як круто! Точно! Як це апетитно! Так, що тут у нас? Спробуємо. Ой, як кисло! Ой-ой-ой! Ой, що? Це було так весело. Припини. А я поки що. У мене є ідея. Зараз ми трохи розплавимо нашу цукерку. Так, буде цікаво. Отак. Ось так. Дивіться. Здорово. Клас. Беремо і ставимо на наш бік. От сюди, сюди і сюди. Ей, Менді, дивись.
Okay.
Так, супер. Відкриваємо пакет. Який прикольний. Спробуємо. І смачний. Так.
Yes!
Беремо тарілку. Все висипаємо.
Yummy.
Смакота. І нам дуже потрібен вогонь. Так. Упс. Ой, секунду, Брітні. Добре. Смачно. Так, почнемо. Так, те, що треба. Наша смакота готова. Це так прикольно. Зараз ми зробимо шедевр. Гарний візерунок на нашому тортику. Ось так.
А, у нас ще є дещо. І у мене є ідея. Давайте розкатаємо нашу смакоту. Ось так. Поїхали. Важко катати. Готово. Формочка. Перекладемо. У нас виходять красиві серця. Ха! Давайте прикріпимо їх. Як мило. А, Брітні. Ей. Що? Торт. Добре, відкриваємо. Печиво. Зробимо свої серця. Ось так. Смачно. Вийшло. І приклеїмо їх на наш бік тортика. І ще одне. Що? Ні. Зараз я покажу. Печиво. Це я з'їм, а це розрізаємо. У нас вийде кажан. Рррр. Який злий. Готово. Так, відкриваємо.
All right, all right, all right.
Так, спробуємо. Жуємо, жуємо. Ой. Надуємо кульку. Ха-ха, це весело. Яка класна корівка. Хороша. Тепер заповнимо її жуйкою. Готово. Закриваємо.
Nice.
І крутимо, крутимо, крутимо. Так. Тепер зробимо кульки. Буде весело. Вау! Давайте кріпити їх до нашого тортика. Вау! Клас! Краса! Вау! Ой, ще смаколики.
Почнемо із цього.
Oh, yeah.
Спробуємо. Упс. Ха. Я тобі покажу. Мені потрібен черевик. Зараз ми вас розіб'ємо. Отак. Ну давай же, давай. Все. Ой. Готово. Ха. А тепер беремо їх і приклеїмо на нижній шар тортика. Те, що потрібно. А у нас теж є цікава баночка. Давайте і ми прикрасимо наш тортик. О, ось так. Ой. Ні, не ти. Бінго. Потрібен вентилятор. Зараз ми все зробимо. Так. Здається, виходить. Ось так. Краса. Беремо пончики. Для початку давайте його спробуємо. Ой, ні. Спочатку розпиляємо на дві частини. Подивіться. Клас. Давайте закріплювати. Так. От сюди. Ой. Менді не бачить? З'їмо. Так. Добре. Кріпимо.
Okay.
Цукерка. Трубочка. Постріл. Так. А тепер жменя. Так. Момент. Ножиці. Ось вони.
Okay.
Надрізаємо. Яка мила квіточка у нас вийшла. Все чудово. Кріпимо. Як цікаво. Де 5? Давай. Так, ми молодці.
Yummy.
Ой, їсти хочеться. Так, який апетитний. Спробуємо.
Так, він дуже смачний. Ще. Візьмемо шматочок. Він же чудовий. І як тут можна зупинитись? Вау! Так. Ой. Так, налітай. Ох. Так. Я наїлась. Ой, що? Ой, виспалась. Мої друзі на місці. Клас!